Робота електричного струму. Ось у мене є заряд. Один простенький електричний заряд. Якщо він у мене виконає переміщення під дією якоїсь сили, то ми з вами згадаємо з сьомого класу, що буде виконана робота. Якщо під дією сили якоїсь F тіло переміщується на певну відстань S, то буде виконана механічна робота. А, ми її позначали. Зараз у нас відбувається майже те саме. У нас є тіло, є заряд, який буде переміщуватися, оскільки мова буде йти про електричний струм, електричний струм – це впорядкований рух заряджених частинок, правильно? Тобто вони будуть рухатися і під дією деякої сили, тобто буде виконуватися робота. Це вже буде не механічна робота, ми все ж таки говоримо про електричний струм, тут свої нюанси, свої формули, але схему ви зрозуміли. Правильно? Ось у нас була така формула. А дорівнює F на S. Це у сьомому класі. Що ми говоримо у восьмому класі? Коли ми з вами давали визначення напруги електричного кола, ми з вами казали, що це відношення роботи по переміщенню заряда. Тобто виходить, що в мене вже робота згадувалася. І я з цієї ж формули можу записати, що А буде дорівнювати У помножено на Q. Тобто робота по переміщенню електричного заряду є добутком перенесеного електричного заряду, що пройшов через поперечний переріз провідника та напруги на кінцях провідника. Інакше кажучи, робота по переміщенню заряду виконується завдяки тому, що є напруга. Ми з вами живемо у реальному світі. І рахувати, скільки там заряду пробігло, і скільки його там було, ну, то така справа. Простіше виміряти силу струму. Це ми можемо, пристрій під назвою амперметр дозволяє нам це зробити. Ми знаємо, що сила струму – це є кількість заряду, який пройшов за одиницю часу. Q поділено на T. І звідси я можу знайти Q. Це як І помножити на T. Силу струму множу на час. Тоді я у формулу замість Q пишу І помножити на T. Я тоді отримую, що роботу я можу знайти як добуток напруги на силу струму і на час. Напругу я вимірюю вольтметром, силу струму я вимірюю амперметром, час я вимірюю секундоміром. І так, що ми робимо? Що ми знаємо? А це робота. У даному випадку це робота електричного струму, не механічна, не плутаємо. Але вимірюється все те ж в джоулях. От. Що таке У? Це напруга вимірюється в вольтах, теж знаємо, і сила струму вимірюється в амперах, Т час протікання струму в секундах.
І тепер ми сформулюємо, що робота електричного струму на ділянці кола дорівнює добутку напруги на кінцях цієї ділянки, сили струму та часу, протягом якого виконується робота. І так, у нас бувають випадки, коли у нас буде інша величина. Не завжди буде сила струму чи напруга, а, наприклад, буде ще опір. Що тоді робити? Беремо закон Ома для ділянки кола. Оскільки робота розраховується для ділянки кола, то і закон Ома береться для ділянки кола. Значить, я тоді формулу для роботи замість І підставляю У поділено на R. Та-да-дам. У помножити на У, згадуємо правила множення дробів, да? Звичайних дробів перемножати. У на У буде У в квадраті поділено на R помножено на T. T можна підняти в чисельник, без проблем. Тобто ця формула дозволяє нам обчислити роботу, коли є опір і напруга, і час. Ця формула дуже зручна при паралельному з'єднанні провідників. Чому так? Тому що при паралельному з'єднанні провідників напруга на кожній ділянці такої однакова. Отже, робота на кожній ділянці буде однакова. І тоді простіше знайти загальну роботу чи роботу на кожній ділянці. Також ми з закону Ома можемо знайти не тільки силу струму, але й напругу. У дорівнює І на R. От знайдемо. Тоді у формулу для роботи замість У ми пишемо І помножити на R, залишається помножити на І, помножити на T. Ну окейушки І і І перемножили, буде І квадрат помножити на R і на T. Все можна так використовувати, коли немає напруги. Така формула зручна, коли мова йде про послідовне з'єднання провідників. Бо саме при послідовному з'єднанні провідників сила струму на кожній ділянці кола є однаковою.